На Львівському авіаремонтному заводі запустили відновлений Міг-29. Від початку року це вже четвертий літак, який був відремонтований на цьому підприємстві. Уже від завтра він приступить на бойове чергування. Із виробничими потужностями заводу ознайомився і міністр оборони України Дмитро Саламатін. Вчора він побував у Львові з робочим візитом.
Останній звіт міністру оборони, і пілот готується привести в дію відремонтований винищувач. За словами Дмитра Саламатіна, тільки тепер промисловість починає повертати літаки у стрій.
Были годы, когда машины только выходили у нас из строя. 2005, 2006, 2007 годы – годы бездарного руководства. 2008 год – кризис. И вот только сейчас, когда под руководством нашего президента Виктора Федоровича Януковича мы наконец-то отошли от пропасти, от экономической пропасти, промышленность начинает возвращать армии и нашим военно-воздушным силам, нашим повітрянным силам самолеты.
Міністр зазначив, серед замовлень Львівського авіаремонтного заводу половина обсягу складає замовлення Міноборони. Підприємство відновлюватиме і ремонтуватиме парк бойових літаків. Раніше на оборонне відомство припадало лише близько 10% таких робіт. Головним ж завданням міністерства Саламатін називає покращення якості життя військовослужбовців та військових пенсіонерів. Крім того, більше уваги приділятимуть освіті та науці.
Отобрали сейчас ряд наиболее перспективных, по нашему мнению, направлений, в которые должны в ближайшее время начать финансировать. Привлекать будем и Академию наук Украины, безусловно. Поэтому работа пошла по всем направлениям. Это и флот, безусловно. Вы были свидетелями того, что наша подводная лодка наконец-то вышла в море.
Окрім заводу, міністр завітав до 80-го окремого аеромобільного полку та Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Після відвідин відзначив обидві установи. Мовляв, відчувається командирська рука і на такі заклади повинні орієнтуватися усі силові структури країни. Вікторія Іваскевич, Олексій Музика, Вісник.